I never really know what's going on.
Палац культури імені Шевченка. Дуже скоро Катя Бужинська, Михайло Грицкан будуть біля нас. Хто бажає отримати автографи, сфотографуватись, поспішайте всі.
Миру, перемоги, кохання і побільше радісних приводів для зустрічей.
Балет Іван,
Чекаємо вас сьогодні на нашому концерті.
Що?
Вау! З Днем вишиванки! Вишиванка – це код нашої нації. Сьогодні всі такі красиві, святкові. І хай це свято наближає нашу перемогу, тому що для нас зараз це найважливіше – мирне небо, перемога України. І щоб всі наші захисники повернулись додому живими та неушкодженими. Благодійний тур «Воля» триває сьогодні в Трускавці, дев'ятнадцята нуль нуль, Палац Шевченка.
Христос Воскрес! дев'ятнадцята тридцять, але дев'ятнадцята нуль нуль хай всі приходять, правильно? Да. Е, дуже приємно, що сьогодні в такий ми вибрали спеціальний день, щоб приїхати до спеціальних людей. В найкращому місті, місті здоров'я, місті зустрічі, місті кохання, місті Трускавець. Тому всіх запрошуємо дев'ятнадцята тридцять на наш благодійний тур «Воля» і будемо разом святкувати День вишиванки. І дуже приємно, що цей день саме народилось у нас на Буковині, який почали визначати вся Україна. Оплески Буковині!
Бужинська, заслужений артист України, ваш улюбленець, улюбленець жінок Михайло Грицкан, талановитий, харизматичний, неповторний Михайло Грицкан та неймовірна Катерина Бужинська сьогодні вже тут біля нас. Зустрічаємо оплесками гучними. Волонтери із великим серцем вже поруч з нами.
п'ятнадцятого Ольга Монастирська, двадцятого Євген Літвінкович і двадцять першого Лісапетний батальйон, легендарна Наталя Фальон. Запрошуємо, неперевершена Наталя Фальон та Лісапетний батальйон запрошують на свою концертну програму двадцять першого травня.
Думках.